Гра добре, погано. Для вас та нашої планети дуже важливо робити добрі вчинки. А погані вчинки псують життю і нам, і нашій планеті. Розгляньте малюнки і скажіть, що добре, а що погано. Будьте уважні. Піклуватися про тварин. Добре. Гратися з м'ячем біля вікна. Погано. Допомагати мамі підмітати підлогу. Добре. Допомагати мамі на городі. Добре. Руйнувати пташині гнізда. Погано. Грати на скрипці чи на інших музичних інструментах. Добре. Обсипатися піском. Погано. Піклуватися про тварин. Добре. Розкидати іграшки. Погано. Допомагати мамі мити посуд. Добре. Гратися з праскою. Погано. Піклуватися про тварин. Добре. Гратися з розеткою. Погано. Поливати квіти. Добре. Сваритися, не ділитися іграшками.
Погано. Ламати дерева. Погано. Ой, скільки багато добрих вчинків ми з вами побачили. Бережіть себе. Добрі вчинки врятують планету і допоможуть нам всім жити краще. До побачення, друзі!